Вітаю вас, брати і сестри, сідайте, будь ласка. Угу. Завжди, коли ми приходимо в дім Господній, нам добре і приємно. Знаєте, я щотижня бачу вас на цьому місці. <clears throat> Щотижня я бачу обличчя моїх братів і сестер. Так, можливо, я не з кожним пригорнувся, до кожного пригорнувся, не з кожним поспілкуюся, але радіє серце моє, коли я бачу той, хто поруч зі мною, мій брат і сестра, живі і здорові. Я хотів би розпочати е, свою проповідь з таких цікавих слів. Книга приповістей Соломона, двадцять перший розділ, тридцять перший вірш. Написані такі слова. «Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа». Приготовлений кінь на день бою. Знаєте, коли ми вчора були, і, напевно, багато з вас слідкували за новинами. Ми живемо в нашому суспільстві, ми чекаємо на перемогу, ми чекаємо, що закінчиться війна, ми чекаємо миру, і нам завжди хочеться почути якусь гарну і добру новину. І вчора, коли щось трапилося там у Московії, <clears throat> багато з нас слідкували і міркували, що ж це трапилося, чому так трапилося, а можливо, це вже день, який приближає нам перемогу. <clears throat> І ми всі багато були з надією такою, що ось щось трапляється. А під вечір затихло все, і ми міркували, ну, знову ніби не наш день. Знаєте, я прочитав цей вірш, і там написані цікаві слова. «Приготовлений кінь на день бою». Кінь на день бою приготовлений. Ми разом з вами готові до бою. Ми разом з вами готові боротися зі злом, боротися з собою, тому що часто зло перебуває у нас. Ми разом з вами готові до зустрічі нашого Бога чи ні? І трапляється так, що ми хочемо перемоги, трапляється так, що ми хочемо миру, але жодного кроку для того не чинимо. <clears throat> Адже що хоче від нас Господь? Господь хоче, щоб кожен з нас був з Ним, і ми слухалися Його. Перемога від Нього. Що роблю я сьогодні для того, щоб настала перемога від Господа? Моє серце належить Йому, я слухаю Його заповіді, я чиню Його волю чи ні? Я розпочав цю проповідь так, для того, щоб кожен з нас поміркував над своїм життям. Мій бій відбувається щодня. Я йду разом з вами в небесній оселі. Чи зможу я дойти до нього цілим і неушкодженим? Чи, можливо, я не загину в земних дорогах? Пам'ятаєте, ізраїльський народ вийшов з Єгипту.
Чому? Тому що вони бачили силу і велич Бога, тому що вони надію складали на Нього. І що трапилося згодом? Вони заблукали в пустелі, тому що невіра оселилася в їхньому серці. Ми разом з вами, діти нашого Спасителя Ісуса Христа, нашого Небесного Отця. Ми разом з вами ті, які надію складають на Нього. І хотів би, щоб кожен з нас, не опускавши додолу свої обличчя, але піднявши свої обличчя догори, дякували Богові, тому що Він поруч з нами, і прислуховувався до Нього, що промовить Він до нас сьогодні. І коли я запитаю одну таку фразу, коли я пригадаю слово «ковчег», про що ви будете міркувати? Знаєте, сьогодні в богослужінні, перед богослужінням мене брат запитав, каже, про що ти будеш проповідувати? Я кажу, про ковчег. А він запитує, про який? Про Ноя, про заповіту чи про той, що будується? І я хочу, щоб ми разом з вами сьогодні поміркували про цих три події, які є в житті нашому. І першу історію ми будемо читати з Старого Заповіту, книга Буття, п'ятий, шостий розділ. Починаємо з п'ятого, шостого вірша, будемо вибірково читати. Шостий розділ, п'ятий, шостий вірш читаємо. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її, тільки зло повсякденне. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм». Це початок історії про Ноя. Що побачив Бог? Бог побачив одну цікаву річ. Нахил думки серця – зло беззупинне, повсякденне. І пожалкував про те, що створив людину. Але когось він побачив. Когось він побачив серед тих людей, хто йому був до вподоби. Читаємо далі. «І промовив Господь, зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного, бо жалкую, що їх я вчинив. Але Ной знайшов милість у Господніх очах». Один чоловік знайшов милість у Господніх очах. Багато людей у тому світі не подобалися Богові. Да? Вони перестали його слухати. Зло беззупинно було в них, повсякденне зло. Вони чинили зло. І Бог пожалкував, засумувало його серце. Коли ми, як батьки, бачимо, що десь наші діти щось роблять не так, що робиться з нами? Ми жалкуємо і сумує наше серце.
Однак Бог побачив одного чоловіка, в якого він знайшов милість. Читаємо далі одинадцятий тринадцятий вірш. «І зіпсулась земля через, перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, і кожне бо тіло зіпсули дорогу свою на дорогі. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх на землі. Що заслуговували люди? Люди заслуговували смерті. Але для Ноя він приготував одну річ. Він сказав йому: побудуй ковчег. сімнадцятий вірш. А я ось наведу потоп, воду на землю, щоб з-під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя. Помре все, що на землі. І, сказ... І складу я заповіта свого з тобою, і війдеш до ковчегу, ти і сини твої, і жінка твоя, і жінки твоїх синів із тобою. Він знищить землю, але він і його сім'я увійде в ковчег. І двадцятий вірш, друга частинка, читаємо такі слова. Для, для чого це було зроблено? Увійдуть до тебе, щоб їх зберегти живими. Для чого був створений ковчег? Для того, щоб їх зберегти живими. І ми, коли міркуємо про історію ковчега, знаємо, що Бог потурбувався за тих, хто любив Його, для тих, хто знайшов милість в Його очах. Знаєте, коли я сьогодні міркую над нашим життям, я бачу одну з речей. Ми можемо також пливти в Ноєвому ковчезі. Ми можемо мати життя, але тільки тоді, коли ми ввійдемо в нього. Що таке Ноєв ковчег? Ковчег спасіння, ковчег, який дарує Ісус Христос, ковчег, який дасть можливість вам жити. І якщо ви ввійдете в нього, то ви спасетесь. Якщо ж не ввійдете, то земні турботи, земні війни, хвороби і так далі здолають вас на земному шляху. Той, хто увійде в Ноєв ковчег, ковчег спасіння, той допливе до небес, допливе до Ісуса Христа. Читаємо другу історію, яка е, описує е, про ковчег. Ковчег Завіту. Це повторення закону, десятий розділ, також будемо читати вибірково вірші. Починаємо з першого. Того часу сказав був до мене Господь. Витиши собі дві камінні таблиці, як перше, та й вийди до мене на гору і зроби собі дерев'яного ковчега. А я напишу на тих таблицях слова, що були на перших таблицях, які ти побив, і покладеш їх у ковчезі. Четвертий вірш. І він написав на тих таблицях, як перше письмо, десять заповідей, що Господь говорив був до вас на горі, середини огню в день зборів. І Господь дав їх мені. Дванадцятий, тринадцятий вірш. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа, Бога твого, ходити всіма його дорогами і любити Його, і служити Господеві, Богу твоєму, усім серцем твоїм і всією душею своєю, виконувати заповіді Господа та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре. <clears throat> Другий ковчег був створений уже за Мойсея. І другий ковчег трошки відрізнявся. Це перший був корабель, другий це вже такий на ношах був. Да? Це е- ковчег, в якому носилися скрижалі, в якому був заповіт Бога. І що в тому заповіті промовлялося, пам'ятаєте ви чи ні? Перша заповідь була «Люби Господа Бога свого і одному йому поклоняйся». Ми разом з вами знаємо цю заповідь. Для чого був створений цей ковчег? Для того, щоб кожен пам'ятав, що маємо чинити. <clears throat> Цікаво промовляє Бог до Мойсея, що він бажає від нас. А тепер Ізраїлю, дванадцятий вірш, ще раз повторимо. Чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боявся Господа, Бога твого, ходив всіма його дорогами, любив його, служив Господеві, Богу твоєму, усім серцем своїм, всією душею своєю і виконував заповіді Господні і постанови Його, які я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре. Що таке заповіт? Це обітниця, яку Бог склав з людьми. Що таке був перший заповіт? Обітниця, яку Бог склав з Ноєм, що він спасе його. В цьому ковчезі Бог говорить з Мойсеєм, якщо ви будете виконувати заповіді мої, якщо ви будете любити мене, якщо ви будете ходити дорогами моїми, якщо ви будете боятися мене, якщо <clears throat> ви на розум свій не будете покладатися, а будете довіряти моє життя, я буду з вами. Мета першого ковчегу, Ноєвого ковчегу – спасіння. Мета ковчегу завіту – це розмова з людьми. Тому що ми читаємо е, далі повторення е, закону, е, і е, там написано, що я буду розмовляти і навчати тебе, що ти маєш робити. Що ми маємо робити на землі?
Ми всі знаємо цю книгу. Ми всі знаємо, що вона добра для нас. І всі хотіли б з нас прийти в Небесне Царство. Але чи готові ми слідувати до нього? І як туди війти? <clears throat> Ми знаємо, що Царство Боже силою береться. Що таке сила? Це бій, це боротьба, це те, що потрібно якесь зусилля прикладати. Ми знаємо, що Бог по милості своїй спас Ноя, <clears throat> по милості своїй спас народ єврейський, і нас разом з вами свої спасає по милості. Але одну з речей, милість надходить від Бога. Одну з речей, яку маємо чинити, ми маємо йти з Господом. Подивіться на Ноя. Кого він послухав? Він міг би побачити інших людей і сказати: вони не готуються, Господи, до зустрічі з тобою. Навіщо я тут, серед землі, буду будувати корабель? Навіщо тут, <clears throat> де, здається, зовсім не потрібен він, я будую такий великий корабель? Але чи задавав Ной запитання Богові? Ной послухав Бога і почав будувати. Знаєте, <clears throat> нам часто здається, навіщо те чи інше відбувається в нашому повсякденному житті? Навіщо був вчорашній день? Навіщо був день, коли ми, як церквою, почали будувати е, християнський центр «Ковчег»? Навіщо? Що він може дати на перший погляд? Люди, які були навколо Ноя, не розуміли його. Хтось з них побачив і почав робити подібний приклад? Зовсім ні. Вони <clears throat> залишилися жити, якщо ми читаємо е- Біблію, то зауважимо, що робили в ті часи, як за часів Ноя, їли, пили, одружувалися. <clears throat> А тоді прийшов потоп. І разом з вами ми можемо зрозуміти одну річ і побачити. Коли ми читаємо про Ноя в, в післанні до євреїв, говориться, що в нього народилося. В Ноя народилася віра. В Ноя народилася віра, яка допомогла йому спастися. Ми сьогодні разом з вами будуємо християнський центр «Ковчег». Нам здається, <clears throat> кому сьогодні потрібно буде там бути? А для чого він будується? Він будується для спасіння. Для чого він будується? Він будується для того, щоб кожен, хто буде в тому місці, міг навчатися в ньому.
Для чого він будується? Для того, тому, чому він будується? Тому що в когось є віра. І той чоловік слухає Бога, і він чинить волю Його. Ной слухав Бога і чинив волю Його. Сьогодні ми можемо бути спостерігачами біля Ноя, а можемо допомогти будувати те, що будується. Ми можемо сьогодні разом з вами, як діти Божі, як християни, як ті, хто люблять Ісуса Христа, будувати Царство Боже тут на землі. Ми можемо прикладати свої зусилля, ми можемо працювати для того, щоб настав день, день спасіння для ще однієї душі. Щоб той, хто бачить нас, не загинув і не потонув, але сів у корабель спасіння. Щоб той, хто бачить нас, не загинув, але пізнав істину. Знаєте, колись я міркував над цим словом, ще будучи невіруючим, і зауважував. Добре це слово, але складне для виконання. Добре це слово, але трудно його впровадити в життя. Сьогодні ми разом з вами знаємо про ті десять заповідей. Ми разом з вами знаємо про нові заповіді Нового заповіту, де ми повинні любити ближнього. Ми знаємо, що ми повинні довірити Богові своє життя. Ми знаємо, що ми повинні слухатися Його. І як часто ми подібні до тих людей, які були навколо Ноя. Ми все знаємо, все бачимо, все розуміємо, а нічого не робимо. Коли будувався е- ковчег Завіту, е- прочитаємо цікаві речі, які там описані. Вихід, двадцять п'ятий розділ, з першого вірша написані такі слова. А Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів, і нехай вони візьмуть для мене приношення. Від кожного мужа, що дасть добровільно його серце, візьмете приношення для мене. Оце те приношення, що візьмете від, від них. Золото, і срібло, і мідь, і блакить, і пурпуру, і червень, і вісон, і козина вовна, і шкурки баранячі, на червоно пофарбовані, і шкури тахашеві, і дерева акацій, акацій, олива на освітлення, пахощі до оливи, намащення і пахощі для кадила, і каміння оніксове, і каміння для оправи до ефоду і до нагрудника. Цікаво, приношення до Богові для того, щоб збудувати Ной, е, ковчег завіту, що потрібно було зробити? Промовляй до Ізраїлевих синів, нехай вони візьмуть для мене приношення від кожного мужа, що дасть добровільно його серце.
Від кожного мужа, що дасть добровільно його серце. І коли будували ковчег завіту, коли будували скинію, як ви думаєте, хтось окремо це робив чи ні? Хтось самостійно і тільки з багатших <clears throat> це зробили. Кожна жива душа, яка вийшла з Єгипту, яка бачила силу Бога, вона віддавала для свого Бога приношення. І ми разом з вами сьогодні також мали б давати певні приношення для того, щоб будувати те, що принесе спасіння іншим. Тоді вижив Ной і його сім'я. Сьогодні можуть вижити ті, хто не знають Бога, ті, хто заблукали земними дорогами. Сьогодні, відкриваючи і пам'ятаючи про е, ковчег завіту, що ми маємо робити? Ми маємо навчати Слово Господнє. Адже більшість з нас самі почули це Слово, а воно було живе і діяльне, і воно торкнулося нашого серця, і лише тоді ми пізнали, хто такий Господь. А що було до того? Кожен з нас ходив своїми дорогами і <clears throat> блукав серед земних пустель. Бог сьогодні промовляє до нас і каже, ось ковчег завіту. Ковчег завіту – це те, що ми повинні пам'ятати, заповіді Його виконувати. А заповідь Його проста. Люби Бога і люби ближнього. Коли ми, вам здається, може здатися, що сьогодні, коли я проповідую, я проповідую вам про те, що були ковчеги Ноя, був ковчег завіту. Сьогодні ми будуємо <clears throat> християнський центр ковчег, де мають діти, дорослі вчитися, де мають слухати Слово Господнє, де має бути місце, де б вони могли отримати спасіння. І ви подумаєте, проповідає чоловік про ковчег. Але пам'ятайте про одну річ. Згадуючи те, що є е- головним, ми робимо певні конкретні речі. І сьогодні я хотів би сказати, що я вам проповідую не про ковчег. Я проповідую вам про Ісуса Христа. Про Ісуса Христа розп'ятого. Ось там, бачите, у нас написано взаді на стіні. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. А ці історії я згадав для однієї речі для вас. Щоб кожен з нас пам'ятав, як ми можемо отримати спасіння, щоб кожен з нас пам'ятав, що є Словом Його, і щоб кожен з нас пам'ятав, хто чекає нас там в небі. Ісус Христос є дорога, правда і життя. І ми ходимо земними дорогами.
<clears throat> І ми можемо щось робити, а можемо щось не робити. Ми можемо стати до бою і боротися, а можемо не боротися. Знаєте, і що таке бій, що таке боротьба? Це коли хтось є проти тебе. І тобі треба що зробити? Тому що бій може бути, коли ти програв його. Але нам потрібно який бій, щоб дойти в небо? Бій, який дасть нам перемогу. <clears throat> Ми можемо, гріх лежить під порогом, але ти повинен панувати над ним. А що трапляється в нашому житті? Ми починаємо його чинити. Ми починаємо чинити гріх, <clears throat> а не боротися з ним. А часом ми починаємо боротися, але знаєте, чому не отримуємо перемоги? Тому що боремося самостійно. Перемога від Господа. Пам'ятаєте це? Тільки з Богом ви зможете отримати перемогу над гріхом. Тільки з Богом ви зможете отримати перемогу над ворогом. Тільки з Богом ви можете перетримати, отримати перемогу над собою, над власним я. Серцем зламаним і упокореним не погордує Господь. Але наше серце буває горде, ми буваємо сміливі, ми думаємо, що ми знаємо все, і нам нічого не потрібно. Пам'ятайте, що ми часто можемо помилятися. Христос – правдива дорога. І в сьогоднішньому е, суспільстві, в нашому суспільстві, е, така є фраза, часто використовується: на чиїй стороні сьогодні ти? Кажуть, на стороні добра чи на стороні зла. Я хотів би, щоб кожен з нас задав запитання для себе, на чиїй стороні сьогодні ми? Ми на стороні Бога чи на стороні світу? Нам байдуже, що відбувається поруч з нами, і ми не бачимо те, що робить Ной, ми не бачимо те, що роблять Мойсей, ми не бачимо те, що робили багато мужів Божих, які любили Бога від усього серця. Ми не бачимо Павла, ми не бачимо Петра, <clears throat> ми не бачимо Тимофія, ми бачимо маленьку дитину, яка несе воду, правда? Дуже гарно <clears throat> вона несе воду. Пам'ятайте, що вода жива – це Ісус Христос. Не та вода, яку можемо напитися. Самарянка прагнула. <clears throat> Христос сказав: прийди, і я дам тобі воду живу, і не будеш прагнути повік. Наші погляди мають бути до Христа. Наші серця мають бути відкриті для Нього. І кожен з нас має почути, що я маю робити сьогодні? За ким я слідую? Що я буду робити в цей день? Я буду перемагати, чи я здамся без бою? Коли ми відкриваємо Об'явлення, третій розділ, п'ятий вірш, знаходимо там Цікаві слова. Переможець зодягнений в білу одежу, а імення його я не змию з книги життя, імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Переможець зодягнеться в біжу, білу одежу. Той, хто пішов з Господом, той, хто приготувався до зустрічі з Ним, той, хто слідує за Ним, той отримає білу одежу. Хто залишиться земними дорогами блукати, тому станеться так, як трапилося тим, хто не слухав Ноя. Нехай Господь всіх нас благословить, кожен нехай міркує над своєю дорогою, кожен міркує над своїм життям і побачить, я переможець в Ісусі Христі, чи я не йду з Ним взагалі. Я слідую за Господом, я слідую за ковчегом завіту, я виконую Його заповіді. Чи, можливо, для мене це стало все марним? І сьогодні, коли ми будуємо <clears throat> християнський центр, я там беру участь, чи, можливо, я живу своїм життям? Кожен нехай дасть відповідь для себе, а ми разом з вами давайте помолимося.